В чому виклик наш, наприклад, Федорів зараз? Що ми в кожному проєкті маємо об'єднати три природи. Природа номер один – бізнесова, фінансова. Є простий вираз: гроші не брешуть. Скільки би ви не говорили, а ви гроші повернули? А як швидко? А може, треба було просто купити біржові індекси і нічого взагалі не робити? І ви б заробили більше, ніж оце ви там помирали на роботі. Да? Гроші не брешуть. Фінансова природа. Емоційна природа. Що таке емоція в маркетингу? Емпатія. Ваше розуміння, що відчуває самотня людина, наприклад. Не знаю, в сімейні свята. У мене друг розповідав, він дуже хотів на лижах поїхати, він одружений. Але його дружина не могла, і він вирішив, і він сам полетів раніше, і каже, в Різдво опинився на лижах один в Різдво. Він каже, я знаю, що в мене там є дружина і є діти, але я відчував себе таким самотнім. Бо в ресторані всі сім'ї, пари, свята, а я один сижу там з вином. Да? Неприємно. Наскільки ви можете йому співчувати? Чи його відчути? Чи відчути, що відчуває людина, яка зараз, наприклад, на передку? Да? Ми багато, наприклад, працюємо з різними військовими брендами. Я читаю постійно дослідження, чому люди бояться мобілізації. Як ці страхи впливають на їх поведінку? Чого вони більше за все бояться? Наприклад, люди бояться потрапити в полон більше, ніж смерті. Або втратити кінцівки бояться більше, ніж смерті. І невизначеності вони бояться іноді більше, ніж смерті. Це теж емоція. І це друга природа, емпатія. І ви не можете звинувачувати людину, як і дитину, в тому, що вона щось відчуває. А третя природа, інженерна ваша. Бо у вас є алгоритм, у вас є база даних, у вас є якась кластеризація, і якщо цей кластер себе повів так, то цю людину перекидаємо в іншу когорту, і для неї працює інший алгоритм, ну і так далі, і так далі. І це важливо, бо ви, якщо великий бренд, ви не можете це ігнорувати.